У житті сучасної людини часто виникають надмірні емоційні стресові ситуації, що зумовлюють небажані наслідки для її фізичного і психологічного здоров'я. Ознаками психологічного перевантаження можуть бути емоційні відхилення, що проявляються в підвищеній збудженості, вразливості, ворожості, гніві, незвичній агресивності, неспроможності зосередитися, плутанині в думках, втраті контролю над собою і ситуацією, у відчуттях безвиході, провини і безнадійності. Дуже часто емоційні перевантаження супроводжуються страхом, відчуттям паніки. Звісно, все це негативно позначається на нашому психічному здоров'ї. Психічне здоров'я та психічне благополуччя є найважливішими складовими високого рівня якості життя, що дозволяють людині вважати себе повноцінною та значущою особистістю, бути активним і творчим членом суспільства. А що ж таке психічне здоров'я? Це стан балансу, який визначається не просто відсутністю психічних захворювань, а цілим комплексом соціальних, економічних та біологічних факторів, бо наш організм і психіка функціонують лише разом. Простіше кажучи, це стан гармонії або добробуту, коли людина може реалізовувати власний потенціал, сприймати себе, комунікувати з іншими, мати гарний емоційний фон, продуктивно працювати, робити внесок у громаду чи суспільство, тверезо мислити, протистояти стресовим ситуаціям. Це комплекс компонентів психічного здоров'я, який дає нам змогу адаптуватися до навколишнього середовища і при цьому мати до всього свою позицію. Психічно здорова людина може протистояти зовнішнім подразникам та сприймає це як виклики життя. Бо стрес – це не завжди погано, він буває і корисним. Стрес мобілізує ресурси організму, а також допомагає краще пристосуватися до мінливих умов сучасного життя. Але тривале емоційне напруження серйозно впливає на здоров'я, виснажує захисні ресурси організму. Як навчитися спокійно реагувати та ставитися до дратівливих речей і переживати стресові ситуації без шкоди для організму? Коли ми у сильному стресі, наш мозок починає все катастрофізувати, а думки ширяють у голові зі швидкістю 100 км на годину. І що цікаво, велика частина цього потоку думок живе або в минулому, або в майбутньому, але не в сьогоденні. Як зупинитися? Цьому допоможуть техніки заземлення, які знижують рівень тривожності і повертають у момент.
Заземлення – це терапевтична техніка, яка полягає у тому, щоб у момент сильного стресу та тривожності повернути себе у сьогодення. Психологи рекомендують застосовувати її у ситуаціях, що викликають неспокій, наприклад, перед співбесідою, виступом, важливою зустріччю. Тривога завжди характеризується одним – вона виводить нас з цього моменту. Є тільки один спосіб воз'єднатися з теперішнім – через тіло, адже тіло знаходиться тут і зараз, а розум може тікати у минуле чи майбутнє. Якщо ми хочемо заспокоїтися та повернутися у теперішнє, можна зробити це за допомогою 5 почуттів. У пригоді стане одна з найпопулярніших і найефективніших методик заземлення 5, 4, 3, 2, 1. Якщо ви перебуваєте в ситуації, яка викликає неспокій, або відчуваєте, що вас засмоктують стрес і тривога, спробуйте застосувати техніку 5, 4, 3, 2, 1. Її можна практикувати у будь-якому місці та у будь-який час. Техніка 5, 4, 3, 2, 1 допоможе вам впоратися з такими станами, як безсоння, різного роду залежності, стрес, посттравматичний стресовий розлад, панічні атаки. У чому її суть? Треба ідентифікувати 5 речей, які ви бачите навколо себе. Це можуть бути стіл, кіт, книга. 4 речі, до яких ви можете доторкнутися. Це можуть бути обличчя, книжка, пальто. 3 речі, які ви чуєте. Це можуть бути машини, музика, розмова. 2 речі, які ви відчуваєте. Це можуть бути аромат випічки, запах деревини. Одну річ, яку ви можете спробувати. Це можуть бути жувальна гумка, кава, ополіскувач для ротової порожнини. Психічне здоров'я – це не просто відсутність психічного захворювання, але й стан психологічного і соціального благополуччя, при якому людина може реалізувати свій потенціал, справлятися зі стресами, продуктивно і плідно працювати і робити внесок в життя суспільства. Зміцненню психічного здоров'я необхідно приділяти увагу впродовж всього життя, щоб забезпечити здоровий життєвий старт для дітей і запобігти психічним розладам в зрілості і старості. Подібно до того, як фізичне здоров'я вимагає зусиль для його підтримки, так само і психічне здоров'я. Чим більше сил і часу ви вкладаєте в нього, тим краще воно буде. Задача кожної сучасної людини – зберегти свою душевну рівновагу, бути готовою до стресових ситуацій і за необхідності звертатися за допомогою, а не пускатись на самоплив симптоми перевантаження, депресії, емоційної нестійкості. Зберігайте власне психічне здоров'я та пам'ятайте про людей з психічними розладами, які поруч. Будьте уважними один до одного і в першу чергу до себе.